Військова частина 20-41, що дислокується у Калуші, відзначила свій 20-річний ювілей. Разом із чисельними гостями вітали ювілярів наші кореспонденти.
Сьогодні 2-0 на користь військової частини 12-41, що дислокується у місті Калуші. Ось уже 20 років. За цей час у них склалася своя особлива історія. Урочистий парад з нагоди 20-річчя створення військової частини 12-41, що дислокується у місті Калуші. Статні, підтягнуті у військовій формі солдати. Тут вони вчаться бути справжніми чоловіками. Звичайно ж, під пильним наглядом наставників командира. І саме він, командир 3-ї патрульної роти, капітан Володимир Лонгвіненко, привітав винуватців свята першим.
Кожен солдат, який служив у місті Калуші в 3-й патрульній роті, військовій частині 12-41, ішовши додому, завжди в серці ніс єдине – історію. Історію, яка саме і будує оце 20-річчя, яке сьогодні ми з вами зустрічаємо. Тож хочу побажати вам, щоб історія від сьогоднішнього дня до 21-го року і далі, думаю, до 100-річчя нашої військової частини, хоч, можливо, ми вже не зможемо зустріти, але щоб була прописана вашим трудом, вашою чесною службою, гідністю на благо нашого міста. І щоб колись, можливо, багато років, коли ви приїдете сюди в гості, у цей будинок, де ви провели рік своєї служби, завжди вам згадувалося. І тут люди, які будуть стояти на вашому місці, з привітністю вас зустрічали, дякували вам за те, що ви будували цю історію.
Щирі привітання військовим адресували представники влади району, голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів, заступник голови районної ради Сергій Твардовський. Адже між військовою частиною і владою тісно налагоджена співпраця.
Сьогодні у вас надзвичайно важливе свято, свято 20-річчя створення вашої військової частини 12-41. І оскільки частина створювалася разом із нашою незалежністю, створювалися наші Збройні Сили України, тому частина має уже за цих 20 років певну історію. Я хочу привітати вас з цим чудовим, гарним святом, святом 20-річчя. 20 років для військової частини – це небагато, але у вас є вже певні традиції, певні напрацювання. Щастя вам, здоров'я і пам'ятайте, що ми завжди будемо допомагати нашим Збройним силам для того, щоб їхнє становлення було з кожним роком і становище їх покращувалося.
Військова частина, командування військової частини завжди надає посильну допомогу як районній владі, напевно, так само і міській владі. Тобто ви відгукуєтеся на всі наші прохання і допомагаєте нам, наскільки це можливо.
Побажання. Ну, напевно, кожному військовослужбовцю, не так давно, що я служив в армії, це найперше, що побажати строковикам, це якомога швидше почути, прочитати, перечитати наказ про звільнення в запас, так? Що стосується командування вашої військової частини, ну, який капітан не хоче бути генералом у вас, командир військової частини і заступник вже капітани. Ми з свого боку робимо все для того, і командир, і заступник відзначені, ну, напевно, найвищими нагородами в Калуському районі.
За відмінну службу з нагоди 20-річчя створення ряду військовослужбовців вручено грамоти від районної влади. Із вітальними словами у виступах до людей у військовій формі звернулися заступник міського голови Оксана Табачук, заступник начальника управління Міністерства надзвичайних ситуацій Микола Петришин, колишній військовослужбовець, людина, яка прилучилася до створення частини Іван Дембич, заступник начальника Калуського МВ УМВС Роман Гринів. І знову низка нагород для кращих із кращих. На добру службу бути завжди на сторожі правопорядку нашого міста представників військового формування поблагословив священник Української православної церкви Київського патріархату отець Федір Мороз. А продовжило свято концертною програмою, підготованою для ювілярів відділом культури і туризму райдержадміністрації.